Що таке людина? Проповідь від двадцять третього липня тисяча сімсот вісімдесят сьомого року. Коли бачу твої небеса, діло пальців твоїх, місяця і зорі, що ти встановив, то що є людина? Псалом восьмий, третій, четвертий вірші. Як часто зауважували, що книга псалмів – це багата скарбниця побожності, яку Божа мудрість приготувала, аби забезпечити потреби його дітей у всі покоління. У всі часи псалми були надзвичайно корисні для тих, хто любив чи боявся Бога, не лише для благочестивих ізраїльтян, але й для Божих дітей у всіх народах. І ця книга була найвищою опорою для Божої церкви не лише тоді, коли вона перебувала в стані дитинства, так чудово описаному святим Павлом у першій частині четвертого розділу послання до Галатів, але й згодом, коли життя і нетління були виведені на світло через Євангеліє. Християни кожної доби і кожного народу користались цього божественного скарбу, який рясно забезпечував потреби не лише немовлят у Христі, тих, хто лише розпочав йти Божою дорогою, але й тих, хто вже добре в ній просунувся, так, і тих, що швидко наближалися до міри зросту повноти Христової. І тема цього псалму прекрасно окреслена на його початку. Господи Боже наш, яке преславне ім'я Твоє по всій землі, Ти підніс славу свою понад небеса. У цьому звеличаються преславні мудрість, у ньому звеличується преславні мудрість і любов Божа, як Творця і Владики всього сущого. Не виглядає неймовірним припущення, що Давид написав цей псалом у ясну зоряну ніч, коли він споглядав також і місяць, який ходить у своїй ясності, що, розглядаючи це чисте, це чисте півколо простір синьої блакиті, страшенне велике і вкрай прекрасне з незліченними зорями, з неміряним світлом, він кричить від повноти серця природнім восхвалінням. Коли бачу небеса твої, діло пальців твоїх, місяці зорі, що ти встановив, то що таке людина? Як можливо, щоб творець цього незліченного воїнства, небесних і земних, мав бодай якусь увагу до цієї порошинки творіння, чий час минає немов тінь? Тіло твоє порох, зріст твій лише лікоть, тривання одна мить, безумна людина. Що таке людина?
У цій проповіді розгляну це, по-перше, щодо її величини, а по-друге, щодо її тривання. І перше розгляньмо, по-перше, що таке людина щодо її величини. І в цьому відношенні, що таке одна особа у порівнянні з усіма мешканцями Великої Британії. У цьому порівнянні вона зникає в ніщо. Наскільки неймовірно мала одна людина супроти восьми чи десяти мільйонів. Хіба вона не губиться, наче крапля в безмежному морі? Але що таке всі мешканці Великої Британії супроти всіх мешканців Землі? Їх часто припускали близько чотирьохсот мільйонів. Та чи буде цей підрахунок визнаний справедливим тими, хто стверджує, що лише Китай налічує п'ятдесят вісім мільйонів? Якщо правда, що це, ця одна імперія має трохи менше, ніж шістдесят мільйонів, ми легко можемо припустити, що мешканці всього водно-земного, всього, всієї водно-земної кулі становить радше чотири тисячі мільйонів або чотири мільярди, а не чотириста тисяч, чотириста мільйонів. А і що тоді є будь-яка окрема особа у порівнянні з цим числом, з такою кількістю людей? Але яка величина самої Землі у порівнянні з величною, з величиною сонячної системи, включаючи, окрім того величезного тіла Сонця, що незрівнянно більше від Землі, увесь ряд первинних і вторинних планет, кілька з яких, маю на думці вторинні планети, тобто супутники або місяці Юпітера і Сатурна, є найбагатшу, набагато більшими за всю Землю. І все ж, яка кількість матерії, що міститься в Сонці та в усіх первинних і вторинних планетах з усіма просторами, які охоплюють сонячну систему у порівнянні з тією, яку перетинають ті дивовижні тіла комети? Хто, окрім самого Творця, може злічити їх число і всіх їх покликати на ім'я? Та що таке навіть орбіта комети і простір, нею охоплений супроти простору, який займають нерухомі зорі, що перебувають на такій незмірній відстані від Землі, що коли дивитися на них у найбільшу трубу, вони видаються саме такими, які неозброєним оком. Чи простягаються межі творіння поза область нерухомих зір, то це може сказати. Тільки ранкові зорі, що разом співали, коли закладалися його основи. Але те, що воно скінчене, що його межі визначені, сумніватися нема підстав.
Не можемо сумніватися, що коли Син Божий завершив всю цю працю, яку створив і вчинив, він сказав: «О світе, ось твої межі, ось коло праведне твоє». А що тоді людина в порівнянні з цим? Можемо зробити ще один крок і тільки один, що таке простір усього творіння, що таке весь скінчений простір, який є або може бути помисленим у порівнянні з безмежним, безмежним простором. Що він, як не точка, нуль, супроти того, хто наповнює собою все, то є усе у всьому. Подумай про це і тоді спитай, що таке людина? Що таке людина, що великий Бог, який наповняє небо і землю, високий і піднесений, який вічність перебуває, так невимовно схиляється, щоб пам'ятати про неї? Хіба розум не підказав би нам, що таке мізерне створіння буде ним оминуте серед безмежжя його діл, особливо, коли зважимо, по-друге, що таке людина щодо її тривання? Дні людини, відтоді, як востаннє було скорочено людське життя, що, здається, сталося за часів Мойсея, імовірно, цілком ймовірно було відкрите чоловікові Божому в час, коли він виголошував це твердження, є сімдесят літ. Це той загальний стандарт, який Бог нині призначив, а якщо при силах може один зі ста і вісімдесят літ, то й найкращі роки їх, труди і марнота так швидко минають, і ми відходимо. Яка ж мізерна частка тривання це у порівнянні з віком Мафусала, і жив Мафусал дев'ятсот шістдесят дев'ять років. Але що таке ці дев'ятсот шістдесят дев'ять років супроти тривання ангела, що поклалося перш ніж е, гори народилися або були закладені основи землі? І що таке те тривання, яке минуло від створення ангелів супроти того, що було до їх створення, супроти безпочаткової вічності, супроти тієї половини вічності, якщо можна так висловитися, що вже сплила тоді? І що таке сімдесят літ супроти цього? Насправді, яке може бути співвідношення між будь-яким скінченним і безкінченним триванням? Яке співвідношення між тисячею чи десятьма тисячами років або десятьма тисячами разів по десять тисяч віків і вічністю? Не знаю, чи можна невимовну, невмовну непропорційність будь-якого мислимого часткою часу і вічністю унаочнити більш вражаюче, ніж у добрих відомі, у добре відомій е, у відомому роздумі святого Кипріана. Уявімо кулю з піску завбільшки з земну кулю. Уявімо, що одна пішин, піщинка з неї знищувалася б раз на тисячу років, і все ж увесь той відтінок часу, за який ця куля зникла б, з темпом одна піщинка на тисячу років, мав би менше, так неймовірно, безкінечно менше співвідношення до вічності, ніж одна піщинка до всієї тієї маси землі. Що ж тоді таке сімдесят літ людського життя у порівнянні з вічністю? Якими словами висловити співвідношення між ними? Це ніщо, так, безконечно менше, ніж ніщо. Якщо ж додамо до мізерності людини невимовну короткість її тривання, чи дивно, що людина задумлива іноді відчуває наче страх, ніби великий, вічний, безмежний владика Всесвіту може знехтувати таким мізерним творінням, як людина, створенням у всьому незрівняно незначним у порівнянні чи то з безмежністю, чи то з вічністю. Хіба не ці обидва роздуми майнули, якщо й не затрималися у думці царя псалмоспівця? Так, розглядаючи перше, він вигукує сильними словами тексту псалма: «Коли бачу небеса твої, діло пальців твоїх, місяці, зорі, що ти встановив, то що таке людина, що ти пам'ятаєш про неї, або син людський, що відвідуєш його?» Вона справді, за словами святого Августина, якась частка твого творіння, але яка неймовірно мала частка. Як беззастережно нижча за, за твою увагу, здається, маючи на думці друге, він кличе у сто сорок четвертому псалмі: «Господи, що таке людина, що ти її пізнаєш, або син людський, що про нього, про нього дбаєш?» Людина наче ніщо. Чому? Бо час її минає, як тінь. У ньому, хоча і дуже не в багатьох місцях, новіший переклад псалмів, той, що з'єднаний у наших бібліях, можливо, доречніший за давніший той, що у молитовнику. Він подає так: «Господи, що таке людина, що ти зважаєш на неї, або син людський, що береш його до ліку?» За першим перекладом Давид, здається, дивується, що вічний Бог, зважаючи на мізерність людини, має стільки до неї поваги, так багато шанує її. Але за другим дивується, що, бачачи, як життя людини немов минає, немов тінь, Бог узагалі зважає на неї чи бере її до ліку.
І природно нам робити той самий висновок і мати той самий страх. Але як запобігти цьому неприємному роздумові і дійово вилікувати цей страх? По-перше, розглядаючи те, чого Давид, здається, зовсім не брав до уваги, а саме, що тіло не є людина, що людина лише не лише той глиняний дім, але безсмертний дух. Дух, створений за Божим образом, нетлінний образ Бога слави, дух, що має безкінечно більшу цінність, ніж уся земля, більшу, ніж сонце, місяць і зорі разом узяті, так, ніж усе матеріальне творіння. Зваж, що людський дух не лише вищого порядку, благороднішої природи, ніж будь-яка частина видимого світу, але й триваліший, не схильний ані до розкладу, ані до зотління. Ми знаємо усе видиме дочасне, минливе, проминаючи за природою, а невидиме, зокрема душа людини, вічне. Вони загинуть, але душа перебуває. Усі вони зістаріються, мов одежина, але коли небо і земля проминуть, душа не мине. По-друге, зважай на те слово, яке Отець Духів промовив до нас устами пророка Осії. «Я Бог, не чоловік, тому не вичерпуються мої милості». Наче каже, якби я був лише людиною або ангелом, або будь-якою скінченою істотою, мої знання мали би межі, і моє милосердя могло б бути обмеженим. Але мої думки не ваші думки, а моє милосердя не ваше милосердя. Як небо вище за землю, так вищі мої думки від ваших думок, <clears throat> і моє милосердя, моє співчуття, мої способи їх виявити вищі від ваших шляхів. Щоб жодна тінь страху не зосталася, жодної можливо, жодної можливості сумніву, щоб показати, яку міру уваги великий вічний Бог має до малої, коротковічної людини, особливо до її безсмертної частини, Бог дав свого Сина, свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Поглянь, як Бог полюбив світ. Син Божий, що був Бог від Бога, Бог істини від Бога істинного, світло від світла. У славі, рівній Отцеві, у величі співвічний, умалив себе, прийняв вигляд раба і знайшовся як людина, упокорив себе аж до смерті, то смерті хресної. І все це він витерпів не за себе, а за нас, людей, і заради нашого спасіння він поніс усі наші гріхи своїм тілом на дереві, щоб його ранами ми зцілилися. Після цього вияву його любові, чи можливо далі сумніватися в ніжній Божій увазі до людини, навіть тоді, коли вона була мертва через провини й гріхи?
Навіть коли він бачив нас у наших гріхах і в нашій крові, він сказав нам «Живи». Отож не біймося більше, не сумніваймося більше. Той, хто не пожалів власного сина і віддав його за всіх нас, чи не подарує нам із ним і всього? Ні, каже філософ, якщо Бог так полюбив світ, то хіба він не полюбив тисячі інших світів так само, як цей? Тепер визнано, що є тисячі, якщо не мільйони світів, окрім того, в якому ми живемо. І чи може розумна людина повірити, що творець усіх цих світів, багато з яких, ймовірно, такі самі великі, так значно більші за нас, виявив би настільки дивовижно більшу увагу до одного, ніж до всіх решта? Відповідаю, навіть якби існували мільйони світів, Бог у безодні своєї безмежної мудрості може бачити причини нам неявлені. Тому чому він благоволив явити це милосердя нашому світові, надаючи йому переваги над тисячами чи мільйонами інших? Це кажу навіть не, за, не навіть на загально прийнятому припущенні, що множинність світів, дуже улюбленому для всіх, хто відкидає християнське откровення, і саме тому, що воно дає їм підмогу для такого правдоподобного заперечення проти нього. Але чим більше обмірковую це припущення, тим більше сумніваюся в ньому. Настільки, що якби воно і було прийняте всіма європейськими філософами, я все ж не міг би його прийняти без вагоміших доказів, ніж будь-які, з якими ми досі зустрілися. Проте, цитата, хіба аргумент сивочолого Гюйгенса недостатній, щоб поставити питання поза сумнівом? Коли ми, каже той майстерний астроном, розглядаємо місяць у добру телескопічну трубу, ми виразно бачимо ріки і гори на його строкатому диску. А де є ріки, там, безперечно, є рослини та овочі різних видів, а де є рослини, там неодмінно є тварини, так і розумні істоти, як на землі. Звідси випливає, що місяць має своїх мешканців, і ми легко можемо припустити, що так само й усі вторинні планети, зокрема всі супутники або місяці Юпітера і Сатурна. А якщо вторинні планети населені, то чому не первинні? Чому нам сумніватися в тому, що ж тому ж Юпітер і Сатурн, е, Юпітер і Сатурн, які про Марс, Венеру та Меркурій? Але хіба ви не знаєте, що сам містер Гюйгенс перед тим, як померти, засумнівався в усій цій гіпотезі? Бо в подальших спостереженнях мав підстави вважати, що місяць не має атмосфери. Він зауважив, що під час повного затемнення місяця, під час повного затемнення сонця, щойно тінь відходить від якоїсь частки землі, сонце відразу яскраво її освітлює, тоді як тоді як, якби місяць мав атмосферу, світло видалося би тьмяним і матовим. Так само і після затемнення місяця спершу з'являється тьмяне світло на тій його частині, звідки відходить темна тінь, у той час як це світло рухається звідси, що місяць не має атмосфери. Отже, він не має хмар, дощу, джерел, рік, а отже ні рослин, ні тварин. А ми не маємо жодного доказу чи ймовірності, що місяць заселений, як і жодного доказу, що інші планети заселені. Отже, підсумок такий: вся підмурівок знятий, основи забрані, і вся споруда валиться додолу. Так, скажете, навіть якщо цей аргумент занепадає, ми можемо зробити той самий висновок про множинність світів із безмежної мудрості, сили і доброти Творця. Йому було би так само легко створити тисячі чи мільйони світів, як один. Чи може хто повірити, що він задіяв усю свою силу і мудрість у створенні одного лише світу? Яка пропорція між цією порошинкою творіння і великим Богом, який наповняє собою небо і землю? Коли ми знаємо силу його всемогутньої десниці, з кожної піщинки світ новий створить умить. На цей розхвалений доказ, на цю аргументум палмаріум учених невірних відповідаю. Чи сподіваєтеся ви знайти якусь пропорцію між скінченним і безкінченним? Припустімо, Бог створив ще тисячу світів більше, ніж є піщинок у Всесвіті. Яка б була пропорція всіх їх разом до безмежного Творця? Вони у порівнянні з ним і далі були б не в тисячу разів, а безкінечно меншими, ніж порошинка супроти Всесвіту. Тож покінчимо з цими дитячими теревенями про пропорцію творіння до Творця і залишимо Всевишньому Богові творити те, що і коли йому до вподоби. Бо хто, окрім нього, пізнав розум Господній, або хто був йому порадником? Досить же нам знати цю просту і утішну істину, що всемогутній Творець явив таку увагу до, до цього бідного малого створіння на день, якої не виявив навіть до небожителів, щоб що не зберегли свого первісного стану, віддав нам свого Сина, свого єдинородного, і жити, і вмерти за нас. Отож житимемо для Нього, щоб і помирати нам для Нього, і жити з Ним повіки.
Амінь.